Всім привіт! До працювання ось такої міні-пилочки Прокрафт. Установив індикатор заряду батареї. Бо на ній із заводу нема ні на батареї індикатора. Я не знаю, підскажіть в коментарях, чи це якийсь пальоний Прокрафт. Бо в мене сусід купив таку ж саму пилочку, а там батарея вже йде з індикатором заряду. Ну тут ще модернізація, це метод змащування ланцюгу зробив шприцом, щоб продавлювати, бо цією піпкою воно геть не змащує. Установив сюди його без вимикача. Він, в принципі, небагато він споживає. Попрацював, батарею од'єднав та й все. Не захотів ще гратися з кнопкою.